Так як я перебуваю все-таки в сфері освіти, педагогіки, то для мене такими видатними людьми це є викладачі. Це Панасовська Людмила Григорівна, Прищепа Ірина Олександрівна і Дерев'янко Світлана Ніколаївна. То чому саме вони? Це три педагога, які дійсно не просто навчають, ну навчили і навчили. Вони виховують, вони всю себе повністю вкладають в дітей. Недарма говорю, що наше майбутнє за нашими дітьми, то вони саме виховують таких конкурентноспроможних людей, змалку навіть. Навіть коли ти малий, там, хай це буде 13 років, 12 років, але вони навчили тебе аналізувати, вони навчили тебе мислити. І це переноситься не на одну, дві, три якісь дитини. Ні, це масово йде. І дійсно діти, люди, які пройшли через їх школу, школу не тільки освітню, але школу життя, дійсно їм легше потім буде реалізувати себе. Вони більш впевнені в собі. І от саме таких дітей вони завжди виховували. То, вибачте, таких педагогів, на жаль, дуже мало. Але ці три людини, вони вміють. Вони дійсно вміють зацікавити, мотивувати, і від них завжди йде така сильна енергія. З ними спілкуєшся, а тобі навіть не вистачає. Ти можеш спілкуватися по телефону з цими людьми, наприклад, як в моєму випадку. Спілкуєшся годину, час пройшов, а тобі вже мало. І ти розумієш, що ти хочеш ще більше, більше черпати цієї інформації і таких мудрості їхньої. І вони вміють донести все це. Прищепа Ірина Олександрівна, вона діючий педагог в 11-й школі, це мовник, мова, література. Панасовська Людмила Григорівна, це раніше вона була вчителем англійської мови. І Дерев'янка Світлана Миколаївна, вона також українську мову викладала, якщо не помиляюсь, в Панютіна, але ми з нею зустрілися табір «Зміна». Табір «Зміна» поєднує серця. І вона дійсно в свої такі періоди були ситуації, де вона могла таку фразу підібрати влучно для дитини, для вихователя, наприклад, цього ж табору. Тобто вона вміла одночасно виховувати дітей, контролювати процес, виховувати робітників. І вона завжди от могла і похвалити тебе, але якщо ти заслужив, то ти отримаєш. Отримаєш просто по перше число. І ти знаєш, що тебе сварять, бо ти заслужив. Бо ну, сам винен.
Сам винен. І дійсно все це було справедливо. І їхні діти, їхні випускники, знову ж таки, досягають дуже великих вершин, не тільки в Лозовій, а навіть діти далі йдуть там в доросле життя і вже дуже добре реалізують себе у дорослому житті. Вони вміють це робити.